Бу! І всім привіт! З вами я, Кровосос, і сьогодні я буду тестувати. Ой, впав. Сьогодні я буду тестувати, що буде, якщо сталкер впаде. Я не хочу падати. Не хочеш? Ай! Не хочеш? Ну та не хочеш.
Помни, это ты, помни, это ты, Элью.
І так буде з кожним, ніхто, хто буде відглашатися, а потім все рівно кину. Добре, а ви ставте лайки, бо я знаю, що вам це сподобається. А всі ми поїхали. А ви і перший. Давай, іди. Фух, за Донбас. Ує! А! Вроді через силу, але вижив якось. О. Давай, іди. Іду. Уі. Сформируємося. І він вполне собі ну вижив. Ура! Ха-ха-ха. Ти получаєш награду. Яку? Ну і все, оцей сталкер пішов з наградою. І ця награду я не показав, я покажу в кінці. Я хочу зробити цю задню сальтушку. Уе! Ха! Опа! А! Він вижив. Ура, я вижив! Ура! Ай! Кровосос! А, кровосос, я тобі відомщу. Фух, надіюсь, що ніколи більше його не побачу. Кровосос, це точно безопасно? Та давай, безопасно. Так, все, спускайся вже. Та чого ти не спускаєшся? А, зараз. А! Він вижив. А ти що тут робиш? Скажи своєму кровососу, хай поставить відео на паузу. А зараз одна пауза. Мені за рекламу не платили, але я хочу сказати. Сталкер сама найкраща гра, а ми погнали. Уї!
А, та точно безопасно. Ні, не безопасно. Тоді я не буду. Не пам'ятаєте, скільки я тобі грошей маю заплатити? За Донбас! Уї! Ура, я вижив! Молодець, лети до мене. Уй, уй, уй. Зараз тебе наша воздушна. А, ні, ти помер. Ти просто істикав. Так, а хто далі має? О, яблучко. За Донбас. Йо-моє, яблуко зробило сальтушку. Двойну. Уй. Уй. І яблуко вижив. Молодець, яблуко, получай приз і йди. Ура! Все, яблуко забрало приз і пішло. Е! А, ні, я біжу. О, Мелон теж забрав приз. Я подумав так, якщо всі виживають, то я попробую вот так. Я хочу приз. Він прокручується і. Вау! Що за трюки він робить? Він розкривається і без ніякої помочі урлом робить вошу. Надіюсь. О! Він, на жаль, не вижив. Мені кажеться, що намічається жесть. Давай, тепер твоя черга. Не хочу. Бу. А! Він впав головою. І як по стандартці не розбив собі голову і не вижив. Ну все, а оцей сталкер взагалі буде з великої висоти.
Все, він підлітає і робить дуже жорсткі трюки. У мене таке відчуття, що він може і вижити. Все, давай зроби щось. Він робить отак. О, тут він накосячив, він полетів головою. Як кровосос я говорю, що ви думаєте, чи після цього всього кадру пропадають трупи, тому що я ж кровосос. Він отримав дуже великі рани, але не в- але вижив. Ну, може бути таке, що він ще й стикає помре. Чекаємо. Ні, цей. А, ні, він помер. Ти міг протримати. Він кліпнув. І цей сталкер вижив, і він забирає приз. Добре, а тепер я на кінець зроблю сам. Ну, це буде не кінець, я буду передостанній. Уї! А ми поїхали. Уї! І опа, назад. По-моєму, всі так мали робити, а чомусь так не робили. І далі приземляємося акуратно. Але переробимо сальтушку. Ну, звісно, ви такі скажете, я ж кровосос, я можу то робити всякі чудернацькі трюки, і мені буде нічого. Ну, це неправда. Я просто дуже натренований, і тоді мені і во що я. Опа! І останній сталкер на сьогодні. Якщо хочете, во, він вижив. Все, він забрав подарок, але я вам зараз покажу подарок. А во є той самий подарок, який буде файний для кожного сталкера. Мініган! Я зараз вам просто подивіться, як він стріляє. І во ж він вміє. Скажіть, що це просто кайф для кожного. О. А з вами був я, Кровосос, а всім пока.